Мы пришли на выставку, потому что мы выставили наши картины, наши книги, наши бюллетени, рассказывающие о работе нашего общества. Мы занимаемся культурой, историей, музыкой, культурно-просветительное общество. Наши книги выставлены на стенде. Вот флаг Польши. Здесь наша зал библиотекой находится, у которой мы принимаем наших гостей. Бывают выступления, музыкальные, литературные вечера. Мы поляки. Поляки интересуются своей родной языком, родной литературой, родной музыкой. Поэтому мы занимаемся именно развитием культуры на Украине и Польше.
Сказати, от я б зупинився на цій книжці.
Да.
Це альманах нашого засновника нашого товариства Антонія Станіслава Шалацького. Станіслава Шалацького. Ця книжка вийшла багато років тому, але вона «Як трудно бути поляком». Сама назва говорить про багато чого. Я б звернув увагу от на ці багатотомну цю от видання «Поляки на Подолі», бачите, поляки в Києві, поляки на Сході і так. Це такі солідні фоліанти, які видані науковим товариством поляків України протягом певного часу. Тут зібран величезний фактичний матеріал, багато інноваційного матеріалу. Тепер оця от цікава книжка, це я був на конференції у Вроцлаві, і тут йдеться про що? Про Волинську трагедію. Ви, очевидно, чули це. Тут дуже цікавий матеріал зібраний. І ця книжка вийшла, матеріали конференції вийшли окремим виданням.